Вправа 413. Яке із чисел x або y більше? X та y – натуральні числа, якщо перше завдання 2/3 від x дорівнює 5/6 від y. Ну що ж, давайте подумаємо, а як ми знаходимо 2/3 від x? Ми x множимо на 2/3. Записуємо тоді, що x у нас множимо на 2/3. Це буде 2/3 від x, і це дорівнює 5/6 від y, ми y множимо на 5/6. Гаразд. Ну що ж, що ж тут можна записати? Ми можемо це записати зараз, ці дроби звести до найменшого спільного знаменника, це 6. Додатковий множник до 2/3 це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що в нас вийде х, що множиться, 2 помножити на 2 це 4, 2 помножити на 3 це 6, отже 4 шостих дорівнює y, що множиться на 5 шостих. Є. Ну що ж, давайте це запишемо в такому вигляді: в чисельнику х, що множиться на 4, а в знаменнику 6, і це дорівнює y, що множиться на 5, а в знаменнику 6. Гаразд. Ну, але у нас, коли будуть ці дроби рівні? Якщо у них однакові знаменники, тоді коли в них однакові чисельники, тобто записуємо, що х, що множиться на 4, має дорівнювати y, що множиться на 5. Гаразд. Ну а зараз, як нам знайти невідомий множник х, наприклад, виразимо. Щоб його знайти, потрібно добуток, це y, що множиться на 5, поділити на відомий множник на 4. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, y, що множиться на 5, потрібно поділити на 4. Гаразд. А як ми це можемо записати? Це ми можемо записати, що х у нас дорівнює y, що множиться, а 5, що ділиться на 4, ми запишемо як 5 четвертих. Є? Ну що ж, добре. Гаразд. Ну що ж, запишемо тоді 5 четвертих, в якому вигляді? Заберемо 4 четвертих, і у нас ще залишиться 1 четверта. Тобто записуємо, що х у нас дорівнює це y, що множиться на 1,1 четверту. Ну що ж, то виходить, що х у нас це y, що множиться на 1 четверту. Ми множимо y на число, яке більше, ніж одиниця. Тобто виходить, що х у нас буде тоді більше за y. Записуємо, що х у нас тоді більше за y.
Є? Ще раз, ми не можемо сказати, чому дорівнює x і y. Але оскільки x ми отримаємо, якщо y помножимо на число, яке більше за одиницю, то x у нас буде завжди більше за y. Сподіваюся, що вам зрозуміло. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут будемо міркувати аналогічно. Отже, 5 сьомих від x як отримати? Ми x помножимо на 5 сьомих. Тоді це має дорівнювати 7 дев'ятих від y, ми y помножимо на 7 дев'ятих. Є? Ну що ж, як нам зараз тоді ці дроби звести до найменшого спільного знаменника? Це буде 7, що множиться на 9, це буде 63. Тоді додатковий множник до 5 сьомих, це буде у нас 9. Хрест на хрест, так. Ну, а у 7 дев'ятих це буде 7. Гаразд. Ну що ж, записуємо, що х, що множиться, 9 помножити на 5 це 45. На 45, а 9 помножити на 7 це 63. Дорівнює y, що множиться, 7 на 7 це 49. Так, а 7 на 9 це 63. Є. Запишемо це в вигляді добутку х, що множиться на 45, 63, це дорівнює y, що множиться на 49, 63. Гаразд. <clears throat> У нас знаменники однакові. Тоді, коли ці дроби будуть однакові, якщо в них однакові знаменники, коли в них будуть однакові чисельники. Записуємо, що х тоді, що множиться на 45, це дорівнює y, що множиться на 49. Давайте знайдемо, чому дорівнює х. Х у нас тоді дорівнює. Потрібно добуток y, що множиться на 49, поділити на відомий множник на 45. Є. Ну що ж, запишемо, чому тоді дорівнює х. Y, що множиться, цю частку ми запишемо у вигляді дробу 49 45. Гаразд. 49 це у нас неправильний дріб. Виокремимо цілу частину. Це у нас буде 45 45. Якщо ми заберемо 45 45, це буде одиниця, то ми можемо написати, що х у нас тоді дорівнює y, що множиться. 45 45 це одиниця. І ще залишається у нас 4 45.
Є. Тобто знову ми отримаємо, що x – це y, що множиться на число, яке більше за одиницю. При будь-яких y, x завжди буде більше за y, бо y ми множимо на число, яке більше за одиницю. Тобто тут ми записуємо, що x у нас буде більше за y. Є? Тепер записуємо відповідь. Так. Отже, яке із чисел x або y більше? Ну що ж, в першому завданні яке із чисел більше? Запишемо так, що x у нас більше за y. І в другому завданні у нас так само вийшло, що x у нас більше за y. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми розв'язували рівняння та знаходили частку від числа. На цьому вправу завершено.